Нещодавно ми у загальних рисах розповідали вам, що таке конспірологія, і будемо продовжувати тему, згадуючи найбільш поширені теорії змов навколо історичних подій. У новому випуску WAS ми поговоримо про заперечення Голокосту. Ви дізнаєтеся, як фейк про розп'ятого солдата не давав повірити в жахи Освенцима, чому КДБ розганяв акції пам'яті в Бабиному Яру, в якому українському виші викладав колишній лідер Ку-клукс-клану та в яких країнах за заперечення Голокосту можуть відправити за ґрати. Це один із наймасштабніших злочинів в історії людства. 6 мільйонів євреїв були цілеспрямовано вбиті нацистським режимом Адольфа Гітлера протягом 12 років його існування. Про Голокост розповідають архівні документи, покази свідків та самих нацистських злочинців, фотографії та табори, де відбувалося масове винищення людей. Цій темі присвячені тисячі наукових статей, монографій, опублікованих спогадів, документальних фільмів, не кажучи вже про художні твори. Та водночас існують ті, хто вважає, що Голокосту в загальноприйнятому вигляді не існувало. За цією версією, вживаючи відомий ефемізм «остаточне вирішення єврейського питання», нацисти мали на увазі не вбивства, а виселення євреїв. Буцімто насправді жертви гинули не через цілеспрямовану політику Адольфа Гітлера, а просто в суворих умовах воєнного часу, насамперед через хвороби. І цих жертв, на думку конспірологів, було на порядок менше, ніж 6 мільйонів, від 300 до 500 тисяч. Більша частина тих 6 мільйонів насправді одразу після Другої світової нібито переселилася з Європи до Америки та Палестини. Проте насправді ані там, ані там ніяких багатомільйонних хвиль єврейських мігрантів у ті роки зафіксовано не було. Конспірологи переконані, що вигадками про Голокост так зване світове єврейство хоче виправдати створення держави Ізраїль та її політику. Мовляв, як тільки ізраїльтян критикують, вони одразу згадують про Голокост та всім затуляють рота. Ще одна мета, яку, на їхню думку, переслідують євреї – витягнути з Німеччини побільше грошових компенсацій. Заперечувачі Голокосту називають себе ревізіоністами, хоча з точки зору науки більше коректно називати їх негаціоністами. Щоб не повторювати щоразу фразу «історики, що дотримуються загальноприйнятної точки зору на Голокост та опонують заперечувачам», назвемо їх просто опонентами. І так, нам не дуже подобається, як звучать слова «заперечувач» та «заперечник», але як тут без них? Під час Другої світової війни нацисти дбали про знищення слідів своїх злочинів. Ще у 1942-му почалася так звана особлива операція «1005». З масових поховань діставали трупи та знищували їх. Чим очевиднішою ставала поразка Третього рейху, тим активніше велися роботи в цьому напрямку.
А вже у 1945-му стали з'являтися перші публікації про те, що організованого знищення євреїв не було. Батьком заперечення Голокосту називають француза Поля Расіньє, чиї тексти першими наробили галасу. Сам він був учасником руху опору та пережив концтабори, але частіше подібні погляди відстоювали колишні колаборанти. Дехто з обивателів не вірив у розповіді про Бабин Яр чи Освенцим, він же Аушвіц, пам'ятаючи досвід Першої світової війни. Тоді союзники навмисно поширювали вигадки про звірства німців, наприклад, про розп'ятого канадського солдата. І звідки було знати, що тепер про нацистські злочини кажуть правду? Один з головних китів, на яких тримається вся теорія «Голокосту не було», це неточність свідчень. Значна частина наших знань про Голокост спирається на усні чи письмові розповіді очевидців, але їх не можна вважати стовідсотково надійним джерелом. Це розуміють і історики, і юристи. Хтось, згадуючи жахливі події минулого, плутає деталі, хтось переказує чутки, хтось перебільшує. Наприклад, Рудольф Врба, колишній в'язень Аушвіцу, якому вдалося втекти та написати звіт про злочини нацистів. У звіті він серед іншого згадує про рейхсфюрера СС Генріха Гіммлера, який нібито був особисто присутній під час знищення євреїв у газових камерах крематорію номер 2 у таборі Аушвіц-Біркенау в січні 1943 року. Але в дійсності крематорій був готовий тільки в березні того року, а сам Гіммлер востаннє відвідував Аушвіц у 1942-му. Негаціоністи хапаються за неточності та протиріччя, вважаючи, що це доказ хибності всієї історії Голокосту. Але без таких неточностей не обійдеться жодний великий масив спогадів про будь-яку значну історичну подію, скажімо, про Першу світову війну чи Українську революцію. Це ж не означає, що загальноприйняті версії цих подій – брехня. Заперечники вважають, що самі нацисти давали покази з детальними описами своїх злочинів під тиском або тортурами. Йдеться про період, коли вони були в неволі, зокрема під час Нюрнберзького процесу. Цінні свідчення про нацистську машину смерті надав комендант Освенцима Рудольф Гьос, а заперечувачі кажуть, що його катували євреї в британській уніформі. Але вони ігнорують той факт, що деякі з колишніх нацистів підтвердили свої слова десятиліття по тому, вже на волі під час інтерв'ю, а не перед слідчими та судом. Жоден з них при цьому не заявив про тиск у минулому. Інший аргумент негаціоністів – якщо євреїв вбивали в рамках організованої кампанії, то відповідне рішення мав письмово затвердити особисто Гітлер. Але де відповідний документ із підписом нацистського лідера? Його нема.
Серед їхніх опонентів є дві точки зору з цього питання. Одні вважають, що такий документ існував, він був підписаний, вірогідно, у 1941-му, але нацисти знищили його, як і багато інших доказів своїх злочинів. На думку інших, документу не було, але це ні про що не говорить. Зрештою, так само не існує наказів Сталіна репресувати невинуватих або вбивати людей голодом. На те, що лідер Німеччини добре знав про Голокост та не стояв осторонь, вказують інші документи та слова представників нацистської верхівки, такі як цей запис у щоденнику Геббельса. Фюрер ще раз висловив свою готовність безжально очистити Європу від євреїв. Інші тези заперечувачів стосуються крематоріїв у концтаборах, потужності яких нібито не вистачило б на мільйони трупів, отруйного газу «Циклон Б», який вони вважають не надто ефективним для вбивства людей, та газових камер, які вони називають бомбосховищами. Історики неодноразово відповідали на кожну тезу, вказуючи на помилки та перекручування. Це далеко не весь список аргументів та контраргументів. Важлива частина риторики заперечників – бомбардування союзниками німецьких міст, насамперед Дрездена. Мовляв, поряд із цим навіть жахи Аушвіца та Дахау не такі вже й страшні. Існує також практика замовчування Голокосту, яку деякі дослідники називають м'яким запереченням. Наприклад, в СРСР аж до перебудови багато говорили про злочини гітлерівців, але згадки про те, що євреїв вбивали виключно через етнічну приналежність, та й саме слово «голокост» були заборонені. Влада просто не хотіла зростання самосвідомості радянських євреїв на ґрунті спільної пам'яті про трагедію. Тому, наприклад, неофіційні меморіальні мітинги в Бабиному Яру розганяли КДБ та міліція. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Patreon особливо активно. Це Віка М, Ілля Маєр, Олег Федорцов, Андрій Бондаренко, Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Нікіта Шевченко, Дмитро Двуреченський, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей, Анастасія Шефер, Жидецький Юрій, Віталій Брум, Дмитро Ткачук, Наталія Авдеєнко, Роман Яговець, Олексій Дужий, Аня Тіто, Монах, Анастасія Єлісєєва, Олександр Халкін, Максим Новік, Андрій Римар, Ендрю Сарвіра, Андрій Антоненко, Антон Дрепин, Гліб Бахтін, Юрій Чубей, Артур Понедельник, Андрій Вовк, Олександр Садовський, Валерій Маркус, Сергій Топольницький, Андрій Ловенко, Євген Жарков, Данило Підгайний, Андрій Богуцький, Стас Маринич, Тарас Кривко, Катерина Єрмолаєва, Андрій Коляда. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими.
У 1970-х негаціоністи остаточно перетворюються на розгалужений міжнародний рух. У них є власні організації, найвідоміша з яких – Інститут перегляду історії зі штаб-квартирою в Каліфорнії, свої журнали, конференції та видавництва. У 2000-х роках частиною цього руху став Український приватний виш – Міжрегіональна академія управління персоналом. МАУП друкував переклади творів відомих заперечувачів. Один із них, американський расист та колишній лідер Ку-клукс-клану Девід Дюк, викладав там і захистив дисертацію. Заперечники старанно підкреслюють, що вони не якісь маргінали, а респектабельні дослідники, які мають свій погляд на питання історичної науки. Історики-опоненти сприймають їх, скажімо, десь так само, як астрофізики сприймають адептів теорії пласкої землі, тобто не вважають їх науковцями, рівними собі. Ми не антисеміти, не расисти, не нацисти. Ми займаємося історією, а не політикою, часто наголошують заперечувачі Голокосту. Але антисеміти взагалі зазвичай не визнають, що є антисемітами. Майже завжди з твердженнями, що Голокост – це вигадка, пакетом ідуть нарікання на всемогутню єврейську мафію, інакше як пояснити, що вони обманюють весь світ. Середовище заперечувачів та неонацистів не тотожні, але доволі близькі. Вони перетинаються на з'їздах, мітингах, у судах на одному боці, а іноді безпосередньо в лавах партій та організацій. Згадаємо того ж Девіда Дюка. Ідеї заперечувачів знайшли відгук у середовищі антиізраїльськи налаштованих політиків та державних діячів на Близькому Сході. Серед них сирійський диктатор Башар Асад та особливо колишній іранський президент Махмуд Ахмадінеджад. У багатьох західних країнах свобода слова не поширюється на заперечення Голокосту. Прихильників цих ідей звільняли з роботи, били на вулиці, з ними судилися, невідомі палили їхні автівки. У низці держав заперечення Голокосту передбачає кримінальну відповідальність. Реально саджають за це переважно у Німеччині, Франції, Швейцарії та Австрії. Наприклад, один із провідних заперечувачів, британець Девід Ірвінг, отримав 3 роки в'язниці в Австрії, але відбув лише 13 місяців. Хорст Малер із Німеччини відсидів 5 років. Його доля цікава тим, що в молодості він був засуджений як член лівої терористичної організації «Фракція Червоної армії», але з часом радикально змінив погляди. Юргена Графа у рідній Швейцарії мали відправити за ґрати на 15 місяців, але він втік до Росії, де, судячи зі всього, живе й дотепер. Ім'я французького письменника та політика, який був засуджений одним з перших, декому з вас може здатися знайомим – Роже Гароді. Якщо вже чули про нього, пишіть у коментарях, де саме. А от для Сполучених Штатів свобода слова, закріплена в першій поправці до Конституції, виявилася важливішою, тому там за заперечення Голокосту не карають.
У 2021 році Верховна Рада ухвалила закон про запобігання та протидію антисемітизму в Україні, в якому серед проявів антисемітизму згадано заперечення факту переслідування і масового знищення євреїв під час Другої світової війни – Голокост. Тепер за це теоретично можуть карати відповідно до 161 статті Кримінального кодексу, яка передбачає штрафи, обмеження або позбавлення волі. Але поки що прецедентів не було. Цього разу книжкова рубрика в нас поєднується із конкурсом. Про концтабір, що став одним із символів Голокосту, розповідає книжка «Аушвіц. Остаточне рішення нацистів» британського історика та режисера Лоренса Ріса. Видавництво «Лабораторія» випустило її українською. Взагалі в лабораторії вийшла ціла низка перекладених праць західних авторів, присвячених темі Другої світової війни. Одному з вас видавництво подарує комплект із 4 таких книжок. Для цього пропонуємо поміркувати про те, що ви почули в цьому випуску. Як ви вважаєте, який підхід щодо заперечення Голокосту є більш доречним? Американський – свобода слова понад усе, чи європейський – заперечення таких злочинів треба карати? Як розрізнити альтернативну наукову думку та людоненависницьку пропаганду? Де межа між ними? Питання стосується не лише Голокосту, а й інших масових злочинів, наприклад, Голодомору. Діліться своїми думками в коментарях. Автор найбільш переконливого та обґрунтованого коментаря отримає комплект книжок. Постскриптум. Готуючи цей випуск, ми не могли не звернути увагу на подібність риторики тих, хто заперечує Голокост та масові вбивства, вчинені Радянським Союзом. Жонглюючи фактами, називаючи слова свідків брехнею, а архівні документи підробкою, вони переконують всіх навколо, що у Сандармосі вбивали фіни, а у Катині – німці, що Сталін не знав про репресії, а Голодомор – це насправді голод через неврожай. А зараз, користуючись тією ж самою схемою і назвавши краплину на склі трупом, що встає, російська пропаганда переконала своїх громадян, що різанина в Бучі – це фейк.